Прикольно.
Угу.
Перше питання.
Перше питання, у нас є одне невирішене питання по заступнику голови комісії.
Так.
Так, пропозиція є, Юрій Сергійович? Юрій Сергійович у нас секретар комісії, так?
Так. То помогай мне.
Ні, по заступнику голови нашої комісії профільної.
Ні-ні-ні, голови комісії.
Давай.
Я вважаю, що Олександр Васильович з цією справою, так?
Хорошо.
Витягне.
Да.
Нема заперечень?
Не, не.
Голосуємо.
Я утримаюсь.
То понятно. Поїхало.
Так.
Перше питання.
Марина Сергіївна.
Я, так?
Так.
Надійшла пропозиція від благодійної організації «Благодійний фонд відновлення інфраструктури», це Великобританія, щодо співпраці з нашою громадою, це, виходить, напрямок який? Підтримка вразливих категорій населення, похилий вік, особи з інвалідністю, малозабезпечені, внутрішньо переміщені, а також відновлення критичної інфраструктури, покращення комунальних об'єктів. Тобто для цього потрібно підписати меморандум про співпрацю і надати згоду Оксані Рудольфівні підписати, ну, доручити підписати. Як буде меморандум, потім буде починатися співпраця по напрямкам.
Ну, не бачу ніяких проблем, це питання. Так, хто за? Дякую. Друге питання.
Олександр Петрович.
Про перейменування.
Ні, Теранова.
У директора Теранової у Роздобудько Надії закінчується термін дії контракту 31.12.2024 року.
Ну,
Вона звернулася зі своєю заявою про продовження строку на один рік. І ми потрібні по їхньому положенню, це тільки вирішує міська рада.
так.
Продовжити строк або назначити другого директора. Якщо є у кого там другий директор, то може внести ці пропозиції. Якщо ні,
Повинні на комісію приходити з другим директором.
ні, все.
Є питання у когось? Ні, у мене немає питань. Наступне питання.
Добрий дім. Добрий дім.
Добрий дім. Також Добрий дім. Директором його є Ніколаєнко, в неї також закінчиться строк договору контракту 31.12.2024. Вона написала свою заяву, щоб його продовжити до одного року.
Є питання? Дякую.
Так, все, Ірина Валерівна, про передачу комунального майна та затвердження актів приймання та заведення. О, вибачте, четверте, прийняття
Добрий день.
Гуманітарний
гуманітарної допомоги. Я трошки перескочила.
Так,
Так.
Від благодійної організації «Благодійний фонд Ацхала» отримано 4 генератори на загальну суму 133 тисячі 825 гривень 20 копійок для поповнення матеріального резерву. Генератори у нас на 6,5-7 кВт. Після того, як вони приймуться на баланс, буде внесено зміни в номенклатуру і, ну, матрезерв вже буде ним розпоряджено.
Є питання?
Є, Юрій Іванович, дозвольте. У зв'язку з тим, що я працював начальником відділу тимчасового відділу цивільного захисту, і
Чи потім?
На мені где-то висів матрезерв, я відомо, чому, хто вирішив, що матрезерв. Може, треба прийняти ці генератори і розглядіти, і сразу передати на підприємства. Наприклад, у нас є підприємство МЖГП, у нас є підприємство Терра Нова, які дійсно засновниками є міська рада. Навіщо нам матрезерв? Потім, виходить, у нас є школи або садики, дійсно, де потрібно ці генератори, а потім починається з матрезерва дати чи не дати.
Секунду.
Так.
Я вважаю, тут питання стоїть прийняття гуманітарної допомоги в комунальну власність Української міської територіальної громади. А вирішувати, де вони і що вони будуть, це завтра на сесії, так?
Нет, Игорь Иванович, зачекайте хвилиночку, вона ж каже матрезерв приймати, вона ж зачитала ж матрезерв міський.
При рішенні передати на баланс виконавчого комітету Першотравенської міської ради, на баланс виконавчого комітету Першотравенської міської ради 4 генератори для поповнення міського матеріального резерву.
То, що приймати, я згоден. Вот. А там есть
Міського. Це ж не матрезерв, це міського.
Міського, міського.
да, они есть генераторы, стоят, и не выдают
Вони не стоять у вас.
На сесії будемо вирішити це питання.
документы.
Є питання?
Нет, понимаю.
Хто за? Наступне питання.
Ірина Валеріївна. Про передачу комунального майна, затвердження актів приймання передачі.
Даний проект рішення виноситься у зв'язку з завершенням процесу реорганізації, передачі комунального майна Попелюшки до дошкільного закладу «Дзвіночок». Акти приймання передачі підписані всіма членами комісії, підкріплені до проекту рішення.
Є питання? Немає.
Про внесення змін до рішення.
Про внесення змін до рішення Першотравенської міської ради від 25.06.24 номер 145/32 про реорганізацію КЗДО «Попелюшка» та КЗДО «Черемшина» шляхом передання до «Дзвіночка». Тут є необхідність внесення змін у склад комісії «Попелюшка» до «Дзвіночка» у зв'язку з тим, що керівник дошкільного закладу підпадає під скорочення, а як голова комісії вона залишається і завершує процес реорганізації, звіти здає, підписує документи.
Є питання?
Про затвердження Добродім Світлана.
Дякую.
Добрий день.
Та я почула, просто останню фразу не розучила.
Добрий день, фінплан. Фінплан.
І план почула, щось ще було.
25 рік.
А, все, от 25 рік пропустила. З мета створення підприємства – це вирішення місцевих соціальних завдань в сфері житлово-комунального господарства, забезпечення ефективного управління майном комунальної власності територіальної громади і здійснення господарської діяльності для забезпечення належного утримання і надання послуг соціально вразливим верствам населення. В господарському віданні підприємства знаходиться будівля, яка має статус гуртожитку за адресою вулиця Ювілейна, 9, та в оперативному управлінні будівля на вулиці Захисників України, 21, визначена як місце для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до рішення міської ради про внесення змін до структури комунального підприємства, чисельність працівників, чисельність штатна працівників становить 17 одиниць. Фактична кількість на даний момент складає 9,5 штатних одиниць. Рахунок витрат на оплату праці та сплати ЄСВ проведення з урахуванням фактичної чисельності. Загальна потреба підприємства у цільовому фінансуванні з міського бюджету у 2025 році складає 2 мільйони 328 тисяч гривень. Із них планується спрямувати на заробітну плату та нарахування у сумі 1 мільйон 346 тисяч, придбання предметів, матеріалу, обладнання та інвентар 100 тисяч, оплату послуг, крім комунальних, 470 тисяч і оплату комунальних послуг та енергоносіїв у сумі 412 тисяч.
Получив. Що?
Закінчення.
А на комісії були? Да?
Да, звичайно, все на бюджеті, так.
Так. Є.
Дякую.
Так, штатна перемога.
Що змінилося, Надія Миколаївна?
Звернулися те, що ми виводимо зі структурної підрозділу дільниця по благоустрою міста дві штатні посади озеленювачів четвертого розряду і 3,75 одиниці сезонних працівників, і вводимо до апарату при керівництві професію завідувача сектору благоустрою та доріг. Загалом ця посада покликана допомагати керівнику підприємства у здійсненні виробничо-технологічної діяльності підприємства.
Також зі структури підприємства ми виводимо повністю ритуальну службу у зв'язку з тим, що відсутні на сьогодні і на 2025 рік реальні перспективи її діяльності. І це значно знижує фінансові показники та загалом результати діяльності. Тому поки що недоцільно. Як тільки вирішиться питання, земельні питання і питання щодо подальшої перспективи надання нашим підприємствам ритуальних послуг, тоді ми знову ведемо.
Є питання?
Ні.
Ну, зауваження трошки до цього питання можна.
Ну, <laughs> якби можна.
А вже проголосували, вже все. Так. І ми там наголошували на те, що там формулювання така, що людина буде замдиректора, буде керувати двома мастерами. Тобто він за директором стоїть. А по факту трошки в нього ж інша специфіка. Він більш, ну, це вже да.
Так він завідувач сектору, не замдиректора.
Да, ну і потім.
Так, Вадим Миколаївна, завідувач сектора?
Завідувач сектору, так.
Ну, то есть там же функції інші. То може його.
Я теж, я знаєте, знаю людину, яка виконує. Ну, ладно.
Да. Тобто там би він багато чого робить, але ну.
Да. Я думаю, що це питання доречно.
Так, і по-друге питання, там ми скорочуємо людей, додаємо людей. Але мене ще питання було яке, що зараз, якщо ми скоротимо четвертий розряд, я вже казав на бюджетній комісії, то у людей не всі будуть другого розряду, всі 26 чоловік. Такого не може бути по апріорі. Тому що розрядна система, вона якось стимулює людей.
Я знаю, що таке розрядна система.
Да. І 26 чоловік другого розряду не може бути. І вона треба якось ділити розрядно, і в штатний розклад це.
Ви пройшли бюджетну комісію? Так? Ну, значить, буду завтра. Добре, наступне питання.
Фінплан.
Я так розумію, теж ви на бюджетній комісії, так, з фінпланом.
Да.
Пройшли?
Да.
Ну, навіщо зачитувати ще раз? Завтра будете зачитувати, Вадим Миколаївич. Є питання?
Ні.
Наступне питання.
Програма енергоефективності.
Ну, а?
Це ви, Сергій? Це ви?
Да, це я. Це ми просимо 100 тисяч для того, щоб муніципальний план ефективності розробити для міста розробити. Не ми його розробляємо, а буде вже найомна організація, промоніторили близько там 90 тисяч, беремо 100, ну мало ли запасу. Проведемо тендер, виграє організація, зробить план енергоефективності цей, для того, щоб ми могли потім відповідно до цього плану подаватися на обласні, на державні якісь структури, щоб отримати для міста, можливо, генератори, можливо, когенераційну установку, там, сонячні батареї та інші.
Голови загнули.
Ну, Павлограду, ні, бачите, бачу, дуже огромно.
Установку реакційну. А ви її бачили? А знаєте, скільки вона коштує?
А питання в чому? Що їх запланували, я ж був на засіданні в області, їх запланували для України там більше десь 240 штук. Видали їх там 120-130, установлені взагалі там 35-40. Тобто вони ще будуть приходити. Якщо буде можливість, для цього це так, цей план.
Ні, питань немає. Це така справа, це її треба вивчати цю справу і якщо до ладу доперти, то буде добре. Щоб до ладу доперти, я...
Так. Ну, дякую.
Є питання?
І ще одне, да? Можна наше питання.
Так, трактор.
Ми все-таки отримали вчора вже в електронному вигляді рішення обласної ради. Вони передають нам погрузчик Hyundai HL 665 з відвалом, серійний номер є, і просимо надати згоду на прийняття до комунальної власності, щоб уже поїхати забрати.
Новий чи бушний?
Ти що?
Новий.
Нав'йо, там така вчора.
Я вчора бачив.
Можу показати.
Та ну навіщо?
Там такі
Є питання?
Ні.
Все тоді, да?
Так.
Ну, дякую.
Альона Олексіївна. Муравинець.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо складання державного акту на право власності на земельну ділянку громадянину Боровинець Володимиру Йосиповичу. У 2010 році була розроблена документація, але там не було кадастрового номеру. Зараз він є, і його треба внести зміни в те рішення, щоб вони могли його зареєструвати.
10-й рік. Тобто вулиця залишається та же.
10-й рік. Тобто він не було кадастра, да, а зараз він вже є, і треба, щоб внести в реєстр.
Так.
Нема питань. Нема питань.
Сотників.
Угу. Надання дозволу фізичній особі підприємцю Сотникову Андрію Валерійовичу на передачу земельної ділянки за адресою Першотравенська, Заря 19, в оренду ТОВ АЗС «Екоресурс». Ну, це заправка в суборенду.
Є питання?
І наступне. Затвердження документації, тут фізична особа, це плани. Моїсієва Оксана Володимирівна, ну, розробили, тепер треба її.
Угу. Да. Добре.
Дякую.
Все.